Ай, це не моргай очима, і не моргай очима, і бо ти мене приморгала, і я приволочила, і бо ти мене приморгала, і я приволочила. І коли була сура хвора, і лежала на печі, тогди Гершко та й придумав, і ще деякі
Олександр Васильович Духнович. І недаремно сьогодні, двадцять четвертого квітня, в честь його двісті дев'ятої річниці з дня народження, товариство імені Духновича, общество під, е, Виноградівське общество русинів ініціювало проведення фестивалю русинської культури. Я вітаю всіх присутніх, небайдужих до своєї рідної культури. І для розпочаття цього фестивалю пропоную від імені всього зала понести корзину квітів до пам'ятника Олександру Духновичу.
струля. Іде Гершко з полонини, і я думку гадає, не буде струльо довго жити, гей, бо зубів немає. Не буде струльо довго жити, гей, бо зубів немає.
Мене теж саме запросили взяти участь у цьому юбілейному торжестві в честь Олександра Духновича, нашого будителя, великого духовного отця Карпатського краю, який посмів возродити, дати культуру духовну і тілесну, світську нашому народу. Олександр Духнович, дорогі браті і сестри, як тут пару слів сказав виступаючий пан Продан, я русин був Єсть і буду. Я русином родився, чесний мой род не забуду, останусь його сином.
Я волошин, я, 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 я волошин, я, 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 ти волоху, що діла, ти волоху, що діла. Ти волоху, що в петечу, ти волоху, що в петечу, не бойтеся, я не втечу, не бойтеся, я не втечу.
Дуже приємно, що в цьому залі битком набиті всі зайняті місця, битком набитий зал, бо всі ми закарпатці, бо всі ми помнимо, рахуємося з нашим минулим і хочемо це минуле, це русинське минуле з дідів, з прадідів, з наших батьків передати нашим дітям. За це честь і хвала нашим організаторам фестивалів. Я хочу, щоб ми дружньо всім їм, Юрію Юрійовичу Продану, Святославу Михайловичу, Михайлу Михайловичу, ми гучними оплесками подякували їм за це. Свято дуже неординарне, свято веселе, це наш фольклор, це наші традиції, це наша історія. І дай нам, Боже, мудрості, здоров'я пронести це, це все у наше майбутнє. Святом нас!
Ай, не моргай очима, ай, не моргай очима, бо ти мене приморгала, і я приволочила, бо ти мене приморгала, і я приволочила.
Челений, файний, триколесний, такий ги видів им у сні. Та ще й дзеленькало новоє у нього буде на рулі. Такых ще біціклю лиш двоє купили в нашому селі. Ей, як провезуся на ньому, сюды, туды, вперед, назад, не дам провестися нікому, аж бы просив ня рудный брат.
У цім дворі цілый день дулю, горі, ще як брат ня іззаду турутить, так ся ловкаю, што йой, в голові ми ся не крутить, хоть маленька, но герой. Лінда, лінда, олінда, долітаю до пода, вонка нині файно, тепло, най лінивый хыжи спить, ой, што то ми ще затерпло, што на сідалці сидить.
Ну, наше товариство взагалі, починаючи від його назви, наше товариство називається науково-культурологічне. Ця назва зобов'язує нас підняти проблеми культури, науки нашого краю, нашого народу. І отак ми вже від дві тисячі четвертого року планомірно здійснюємо оці наші задуми і наші головні задачі, які виставлені у статуті нашої організації. Ну, найперше, що нас е, цікавить <clears throat> таке питання, наскільки ми зможемо вплинути на свідомість людей. І дійшли до висновку, що цю задачу ми можемо виконати лише в тому разі, якщо ми будемо йти до народу. Не через пресу просто, через засоби інформації, а живі зустрічі із людьми живими, відгук на їх інтереси, на їх запити, відповідати на їх е, запитання, які їх цікавлять, це наша задача.